Усім привіт! З вами В'ячеслав. Давно я не знімав відео, хотів зняти відео для вас, показати, чим я займався весь цей час, чому мене не було. Тому що я займався eBay, але також я перейшов на таку площадку, як Etsy, дуже цікава е, площадка. Там дуже багато продає українців, дуже успішних українців. І мене це дуже зацікавило, я почав розбиратися в цій темі, і зараз я вже продаю на Etsy. Пробую два магазини і хотів показати, як воно працює від А до Я, що таке Etsy. І не тільки. На eBay я також працюю і також буду показувати, як я там додаю нові лістинги, що я тепер продаю там. Дуже багато всякої цікавої інформації вам.
Вам покажу.
Взагалі, e-commerce – це дуже серйозна тема, тому що вона в подальшому буде розвиватися дуже сильно. Там, якщо брати статистику, в Гуглі можете пошукати, що таке e-commerce. Це якраз продажі онлайн. Вони виросли після коронавірусу і зараз вони тільки піднімаються вгору, тренд іде. І чим мені подобається Etsy, там немає китайців.
І це не
І ви не можете продавати там китайський товар. Там тільки або handmade, або вінтаж, або щось digital товари якісь. Print on demand, там дуже популярна тема, це коли ви робите свій дизайн, а інша компанія, ви даєте іншій компанії, вона це робить на футболках, на, на кружках, на ще різних речах. Це дуже класна тема, також вона працює, також можна продавати, там дуже багато людей продає е, в такій моделі. Але сьогодні я вам покажу свій магазин, який я вже давніше зробив, я на ньому продаю, вже продав декілька товарів, там понад тридцять товарів. І покажу повністю свій магазин, покажу, як він виглядає, що я там продаю і взагалі як я це продаю. Так що погнали, я вам це покажу. Як виглядає Etsy магазин? Ось так виглядає Etsy магазин, Etsy точка com, США. І тут продаються різні товари. Можете натиснути Gifts, це є подарунки. Вибираєте, що ви саме хочете, які подарунки. Тут є повно різних всяких товарів. І повірте мені, що тут продаються такі деколи товари, що в шоці, і думаю, що люди за таке реально платять. Ну от, наприклад, взяти A B C. Я думаю, що на десь там на AliExpress це коштує просто копійки. Воно не золоте ніяке, воно просто от, це таке красиве. двадцять три шістдесят три коштує за такий товар. Далі, тут, наприклад, вже трошки люди самі роблять. Так, ціна, ціна більша. Тут шахмати хтось виготовляє, ну тут треба з тим заморочитись, то хтось має свою якусь фабрику. Реально сто двадцять дев'ять доларів таке коштує. От маєте.
Кошельки. Тут самольотики. Тут в Україні, я знаю, роблять дуже багато людей такі товари. От дощечки для там різати на них всякі різне. вісімдесят шість доларів за дві дощечки. Іграшки, всякі шарфіки, всяке-всяке різне. Ну тут можна продати все, що ви просто хочете. І люди, саме головне, з Америки, з Британії, з Канади купують це, просто відказу нема в цьому. Всякі новорічні, бачите, прикраси. Для собак, для котів, ну різні, різні просто товари. А зараз я покажу свій магазин. Давайте перейдемо на мій магазин. Тут вверху я можу натиснути кнопочку. І ми попадемо на мій магазин. От, так виглядає мій магазин. Це мій банер, назва, назва магазину. Тут тридцять одна продажа. Я казав, в мене немає тут багато продаж. Один рік. Я давно його зареєстрував, але я тоді ще не продавав. Тепер вже продаю, пробую. От тридцять одна продажа в мене на цьому магазині. Що я тут продаю? Як бачите, я продаю тут вази різні. Тут навіть є три де товари, от дві штуки. Але переважно я тут продаю вінтаж. Всякі підсвічники. Це, наприклад, Англія. Це, наприклад, також є хендмейд. Це також є хендмейд з одної з країн теплих, наприклад, це також є якби хендмейд, вінтаж. Такі от товари. Ось візьмемо, наприклад, один з товарів. От такий товар. Зайдемо. В мене такий товар вже купили за тридцять дев'ять дев'яносто. Я його насправді купив менше, ніж за п'ять доларів. Де я беру ці товари? Я просто... Є тут такі магазини в Канаді. Вони є всюди. В Україні є барахолки різні. Також вінтаж можна знайти. В всіх країнах є вінтаж. І якщо пошукати, його можна за копійки просто взяти. Я бачив на Віоліті в Україні є такий сайт. Там такі речі продають, за копійки люди віддають. Різні годинники раритетні. Ну там просто товару повно, який можна перепродавати собі нормально і це. І заробляти на ньому непогані гроші. От, бачите, такий чайничок. Кажу, я його купив менше, ніж за чотири долара. За, менше, ніж за п'ять доларів. От, Японія, а перед тим я Англію продав.
І що мені коштувало? Я просто поїхав в магазин, тут магазин називається Good Deals і Value Village є такий магазин. І там дуже багато людей просто віддають всяких різних корисних товарів, отаких от всяких вінтажних. І я просто ходжу і вибираю такі товари, пізніше викладаю сюди і продаю. Я спочатку колись включав рекламу, реклама дуже з'їдає кошти. Я просто виключив рекламу і стараюсь додати часто товари. І раз на скількись товар продається. Якщо дуже часто додати товари і наповнити свій магазин дуже сильно, я думаю, що продажі йшли би кожного дня і не по одному товару. Ну, ось як бачите, отакий чайничок, нічого в ньому такого немає. Він просто зроблений, якби, це є хендмейд, це не є на заводі зроблено, тому він є корисний. Він зроблений в Японії. Він зроблений з натуральної глини, це є кераміка, і тому він продається і його люди купують. Ось так виглядають продажі. Бачите, він сам товар в мене коштує тридцять дев'ять дев'яносто, але ще плюс я даю доставку, десять сорок п'ять доставка. Так що я за доставку також буду платити, коли буду відсилати, але в мене вже враховано. Тому чисті гроші будуть ці, мінус комісія Etsy, вони забирають там десять процентів, остальні гроші будуть мої. Ну, пізніше ще податки. Але все рівно я заробив на цьому товарі. Я його купив за п'ять доларів, продав, нехай він там чистими буде двадцять п'ять доларів з цього, а то й більше. Давайте перейдемо, подивимося ще якийсь товар. Наприклад, візьмемо таку хатинку. У мене також купили таку хатинку. Е, навіть меншу хатинку, чим ця. І також за сорок дев'ять шістдесят п'ять її купили. І плюс доставка дванадцять доларів, як бачите. Так само я її знайшов в таких магазинах, як я говорив, вінтажних різних. І от така хатинка. Зробив фотографії, це взагалі я робив в хаті, ніякого там нічого я не генерував, ніякі штучні інтелекти. Просто сфотографував у хаті. Гарно. Добавив пару фотографій. Бажано додати десять, тут я додав мало, треба додати більше. Зробив опис, назва, опис, ціна, вага, розмір, все це додав. Я буду в подальших відео буду показувати, як я роблю лістинги, що треба додати, які там критерії і так далі. Ну, бачите, такі подібні хатки теж продаються. Люди продають от за сто п'ятдесят чотири долара, за тридцять вісім доларів. Як бачите, попит на такі хатинки є і не тільки.
Також я зараз почав ще один магазин. Це зовсім інакші товари. Я продаю там, пробую digital товари. Але поки що я вам показувати його не буду. Як я його трошки розкочегарю, можна сказати, тоді я вам покажу, що я там продаю, як продаю, скільки продаю. Е, в подальших відео я буду ще дуже багато показувати всякої інтересної інформації. Також ми будемо на eBay. На eBay я продаю три D всякі принт-товари. У мене є три D принтер вдома. Також я буду показувати, як я це роблю, що я там продаю, які закази проходять, і я думаю, буде цікаво. Взагалі, в подальшому я хочу е, просто, наприклад, знімати відео, коли я сідаю, от як я кожен день сідаю, я сідаю вечором і працюю там в Etsy, в eBay. Хочу вам показувати всі процеси, які я роблю, там додаю лістинг, міняю там тайтли, додаю описи нові, там, міняю фотографії, як я це генерую, там, штучний інтелект і так далі. Хочу все-все повністю процес вам показувати, так що далі буде. Якщо вам подобаються такі відео, як я роблю, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Я обов'язково буду знімати в подальшому корисні відео для вас. Коротше, будемо вчитися продажам разом. Я трошки, може, ліпше знаю за вас, і я просто хочу передати те, що я знаю, щоб не тримати в собі це, а просто розказати іншим і ті помилки, які я робив, щоб ви не робили, не тратили гроші, бо там було різне. Чином я вам хочу заощадити час та ваші гроші, щоб ви вже не робили ті помилки, що я робив на початку. Всім, кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі в наступному відео. Всім пока!